Доброго дня! Вітаю вас на моєму каналі, і сьогодні хочу поговорити про те, як розірвати стосунки з аб'юзером, чи офіційно розлучитись, чи просто розірвати стосунки, як піти від нього і як це все правильно зробити, і щоб зберегти себе і свою нервову систему, і обійтися як можна екологічніше, щоб, власне, постраждати менше самій чи самому. Не буду говорити тільки за жінок, тому що є аб'юзери так само і жінки, як і чоловіки. Ну, в основному, скажімо, більш потерпають жінки саме серед жінок на території нашої країни, але якби інформація підійде для всіх, для, як для чоловіків, так і для жінок. Це я хочу, щоб відео було підтримкою, тому що дійсно є такі ситуації, коли це дуже важко і підтримки немає взагалі. Рідні якось не розуміють, людина страждає, наприклад, жінка живе з чоловіком, він її постійно психологічно принижує, в неї вона вже на грані, в неї якби вже йде нервовий зрив, він все перекручує, і в результаті кожного скандалу чи розмови, добре, якщо він не, при, ну, не використовує фізичну силу, але тільки психологічний тиск, але і психологічним тиском людину можна загнати в таку тяжку хворобу, що потім спробуй ще вилізти. Я маю на увазі не обов'язково це якась психічна хвороба, я маю на увазі, що йдуть неврози, але йдуть фізичні розлади, людина по-справжньому хворіє, худіє, з'являються такі, ну, серйозні збої в організмі, ендокринні якісь порушення. Тому дівчата, в принципі, так само і хлопці, перш за все цінуйте себе. Якщо ви бачите, що в стосунках щось не так, що, скажімо, ви відчуваєте себе виснаженою, як той вижитий лимон, стосунки не наповнюють. Якщо ви йдете додому, наприклад, з роботи, і вам не хочеться туди йти. І якщо вам вдома постійно потикають, що ти не те так зробила, не така вдягнута, не так ти виглядаєш, не так готуєш, не так дихаєш, не так сексом займаєшся. Секс з аб'юзером – це взагалі окрема тема, тобто в сексі особливо чоловіки жінок знецінюють до нуля, мало того, гноблять так, що жінка відчуває себе повністю ніякою. І тут питання не в тому її сексуальній спроможності, питання в тому, що в неї відразу до цього виходить, а вона не може з цим нічого зробити, і якби і пожалітися, якби кудись немає, і ну, просто людина починає хворіти, реально хворіти, втрачати силу, енергію, зриватися на дітях, може бути і таке, тому що ну, людина в клітці, в клітці і як звір, якого постійно штрикають якоюсь гострою палкою. Скажімо, можна так охарактеризувати ці відносини. Тому не буду багато говорити лишнього. Перше, якщо ви відчуваєте, що щось не так, то знайдіть підтримку в оточенні, але бажано, щоб ця підтримка була краще якби професійною, або з тією людиною, яка не буде працювати, як то кажуть, на два табори. Тобто не буде в неї такої благої ідеї помирити вас з вашою половиною. Тому що більшість людей думають, ось я зроблю таку гарну справу, а насправді ця гарна справа тільки погіршить ваш ад, скажімо так. Тому спілкуйтеся саме з людьми, з якими ви будете впевнені, що вони вашій другій половині, від якої ви хочете піти або захиститися, не побіжать і не почнуть якби так по-дружньому, ну, якби радити, що він повинен краще до вас відноситися і так далі, і тому подібне. А це вам виліється в нову агресію зі сторони вашого партнера. Тому шукайте людину, дійсно, яка вас зрозуміє і підтримає. Це може бути група десь в соцмережах, де саме е, жінки, чоловіки, ну, більше жінки, які потерпіли від цього і які вас підтримають морально. Не будуть казати, та, може, все наладиться, нічого не налагодиться. Якщо ви прийняли таке рішення, то рекомендую практичні поради, що повинно бути в порядку. Потихеньку, непомітно, для вашого партнера готуйте документи. Я маю на увазі, які документи. Потихеньку, знову ж таки, непомітно. Робите ксерокопії документів, які ви не можете забрати оригінали. Наприклад, якщо у вас спільне житло, а він ці документи собі забрав чи ще щось, робіть ксерокопії з усього. Ксерокопії документів на житло, ксерокопії документів на якийсь кредитний договір, ну, абсолютно на все. Ксерокопію документів, чеки на якісь такі крупні покупки, які у вас були. Це все повинно у вас бути. Ксерокопії документів дітей, ксерокопії ваших особистих документів. І складіть це все в папочку і положіть цю папочку в тих людей, в яким ви довіряєте. Або краще, якщо є можливість, в банку орендуйте ячейку. Ну, тобто, то, щоб ваші ці документи були в зоні недосягнення вашим партнерам. Тому що може таке бути, що ви підете з дому, а документи він ваші забере. І вам, наприклад, для багатьох моментів відновити собі свої документи то зможете, але краще буде, якщо у вас будуть все рівно ці копії. Відновити ви можете свої особисті документи, там паспорт, код, але, наприклад, відновити, ну, ксерокопії тих же ж чеків чи ще чогось повинні у вас бути. Так само документи на дитини повинні у вас бути, ксерокопії, обов'язково все. І це все повинно бути складено десь і лежати. Це перше те, що ви повинні зробити. Наступний крок – юридична консультація, консультація з адвокатом. І бажано з тим теж адвокатом, тому що інколи наші партнери дуже вони такі впливові, мають зв'язки з тим адвокатом, який, ну, це буде дуже приватно, він не буде, ну, ця інформація нікуди не вийде, що ви там консультувалися. Розумієте? Проконсультуйтесь про всі нюанси, як що вам краще зробити. І якщо ми вже намітили шлях, ну, наприклад, розлучення, не звертайтесь з нього. Повірте, краще, якщо ви повернетесь, не буде. Ще що треба зробити? Так, юридична консультація. Порадилися, дізналися всі нюанси, скільки потрібно грошей, наприклад, на те саме розлучення, скільки потрібно, яким шляхом йти. І бажано, якщо ви розлучаєтесь, у вас спільне майно, робіть все одним позовом. Це економічніше, те ж саме розлучення, поділ майна, і це зекономить ваш час, і це швидше буде. По-друге, якщо у вас є родичі, друзі в іншому місті, ну, в місті, селі, немає значення, десь подалі від вашого друга, партнера, який занадто може бути агресивний, то вам краще під час цього всього процесу поїхати в інше місто, село, ну, подалі, якщо є люди, які вас підтримають. Потихеньку готуйте собі фінансову подушку. От навіть по якісь п'ятдесят, сто гривень, краще собі не купіть якусь там чи помаду, чи ще щось. Е, можна сказати, там є люди, які, допустим, партнери дуже контролюють кожну копійку дружини, то Купила там ще щось, ви десь дешевше купили, кажіть дорожче. І так економте, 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 складайте ці гроші. І знову ж таки, ця копійка, Боже збав, не повинна бути десь вдома. Вона десь повинна бути там в зоні недосяжності. Це вам дуже знадобиться, повірте. І навіть якщо вам дуже, дуже начебто надо, або ваш партнер там буде сльози лити, йому капець надо, а у вас ось ці є гроші, у вас чухатимуться руки, повірте, от дати. Ні в якому разі. Мовчіть і все. Думайте в першу чергу про себе, якщо маленькі діти, про своїх дітей. Розумієте? Тобто все вирішувати краще рубати чітко, конкретно і без якихось оцих розведення соплів, тому що чим більше соплів, тим більше в результаті страждатимете ви. Е, е, ще що, якщо ви не працюєте, постарайтесь працевлаштуватися. Е, якщо у вас такий ваш партнер, що є такі чоловіки, що які не допус-, не довіряють, ну, не пускають жінок на роботу, порада. Розвивайтесь. Ще зараз багато різних онлайн-курсів, є варіанти онлайн-навчання якусь професію, з якою ви зможете скрізь заробити собі копійку. Навчайтесь. Той самий перукар, той самий мастер маникюру, ну, можливо, не тільки це, бухгалтер. Навчайтесь. Якщо навіть ваш партнер щось знає, то ви просто якби хобі для розвитку, щоб, ну, навчайтесь потихеньку. І ні в якому разі він буде вас критикувати, Боже збав, не кидайте цю ідею. Потроху через, як кажуть, усі перешкоди, але навчайтесь. Щоб у вас була професія. Ви тоді, як підете, це буде для вас дуже гарною такою підтримкою. Тобто, якщо вас вже затягло і ви в таких відносинах, що капець-капець, вам важко дихати, у вас немає е, сил ні на що, але вам треба втекти, то я розумію, що вас, як вам сказати, не до особливо якогось сверхрозвитку, але все рівно старайтесь по максимуму. От, знаєте, як поставте ціль, і це ціль всього вашого життя, і щоб ви потрошку для себе от мали підтримку потім. Тому що, повірте, ви коли почнете розлучатися, більшість ваших друзів почнуть вас мирити, родичі теж почнуть, ой, а батько, або ще щось, а є такі, добре, якщо це людина такі, знаєте, психопат і агресивний, якого видно зразу і всі, перепрошую, вважають його за неадеквата, то люди вас розумітимуть. Але якщо це людина така, знаєте, от є такий тип, які е, вміють так людям е, харизматичні такі, запудрити мізки і показати, що вони такі, а от вона там, вона нервова якась, то в неї ще щось, усе ж у нас хорошо, хорошо. Я, це мій особистий досвід такий, що в мене чоловік, бувши навіть в суді, я не знаю, що він там був, наговорив, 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 це вже було дуже давно, але вона в результаті була на його боці і мало того запитувала, чи я не придумала, він їй так по ушам поїздав, десь трохи пригрозив, десь трохи взагалі, так сказати, а вони вміють дуже так гарно заговорювати. Навіть моя покійна мама був, от це моє, мій особистий досвід, коли я розлучалася, і він приїхав, і він їй так наговорив, що вона йому аж поспівчувала. Ви розумієте? Тому будьте обережні і старайтесь зараз більше груп підтримки, щоб у вас була якби професійна підтримка. Ті люди, які через це пройшли, щоб ви на півшляху не звернули назад. Тому що як ви звернете, то ваш оте пекло, яке у вас було, воно подвоїться. Зразу буде трошки краще, тому що це ті люди, які от аб'юзери, психопатичні, от нарциси, вони зразу будуть пускати е, пил в очі, робити, що все класно, от я ну, змінився, я став класний, а насправді це він зробить, поки ви трошки розслабитесь, а потім стане ще гірше, і вилізти з цього буде дуже важко. Тому цінуйте себе, бережіть себе. І якщо ви вже націлилися, то ні в якому разі не звертайте. Якщо потрібна, скажімо, якась підтримка, звертайтесь в цьому саме, і саме в напрямку, от, як вийти з аб'юзивних відносин. Тому що дуже багато є нюансів, і не всі вас зрозуміють. Тому що ви будете от, якби, ви от розумієте, але ви з цього кола не можете вирватися. Знаєте, як ото ходите, а навкруги вас наче обвели круг тією крейдою, як в тому фільмі Гоголя, про Гоголя. Не про Гоголя, а про Вія, перепрошую. Розумієте? Я дуже розумію цих жінок, які повертаються з кожним разом це гірше, гірше, страждають діти, страждає ця жінка. І далі там, ну, нічого доброго не буде. Е, трошки собі нотувала, гляну ще, е, що і ще повинно що бути. Якщо, наприклад, ви в іншій країні чи ще десь, то у вас повинна бути якась тривожна валізка. Наприклад, ну, я розумію, якщо ви вдома там наробили ксерокопії документів, всього, але якщо ви зовсім одна і нема де куди м- щось там зберегти, покласти, то все рівно на всякий випадок, ну, наприклад, це літо, то ще не так тяжко, але якщо, наприклад, це зима, і взагалі, якщо ви приймаєте якісь ліки, то постарайтеся, щоб у вас був запас цих ліків, наприклад, хоч на якийсь час, і він лежав десь окремо в цій валізці, обратно спакований, як бажано теж з документами, що якщо ви вирвалися, то е, якби, щоб це було перше, те, що вам перше необхідно, вам чи дітям. Якщо зовсім загрозлива життю ситуація, а вона насправді може бути загрозлива, тому що різні є е, випадки, і ви відчуваєте страх, і вам тяжко, і ви от розвернулись, пішли з дому, а вам чоловік десь там телефонує і погрожує, або вас шукає, то терміново просто звертайтесь в правоохоронні органи. Пишіть там заяву. І заяву ну, пишіть, щоб вони реєстрували. Вони не дуже хочуть, тому що, да, буває, що жінки пишуть, тоді чоловік умовляє, і вони цю заяву забирають. Немає значення. Настоюйте, там залишайтесь, говоріть, я буду ночувати у вас. Але просіть, щоб вас заяву прийняли. Звертайтесь до свого участкового, щоб дільничного, щоб вам він провів з ним бесіду, і ця заява була прийнята, і просіть захисту. Якщо в вашому місті є, наприклад, е- такі центри, де приймають таких жінок, тікайте туди. Якщо нема, тікайте в інше місто. І, до речі, ближнім своїм друзям, які дружать із вами, і з вашим, наприклад, чоловіком чи жінкою, не лишайте своїх координат. І щоб у вас краще був ще запасний, скажімо так, сімочка була, да, зв'язок, що якщо ви пішли і щоб вам не телефонували, тому що ваш ще буде великою помилкою, якщо ви будете брати від нього телефон і з ним розмовляти. Він буде, знаєте, як от діяти як удав на кролика. Знаєте, гіпнотизувати, і ви будете піддаватись, і десь щось, це буде вас лишати, вас знесилювати, ваш ресурс буде вичерпуватися, а ви його повинні набратися. І потім уже, якщо ви це все завершили, то повірте, вам стане краще, легше. Будуть моменти, знаєте, люди звикають до всього, навіть до стану такого скаженого дискомфорту звикають, а потім, коли цього не стає, може бути якась там, ага, був у мене момент класний з ним в житті, і от якщо він так приїде, вам по ушам поїздить чи проговорить, і ви, ладно, будете повернутися. Вам, вам навіть може буде не хватати навіть оцього його агресії, наїздів оцих всіх, тому що у вас вже, скажімо, є Гормон стресу такий, і ви звикли до нього, а тут його не буде, розумієте? Тому тут звертайтеся до професійної допомоги, якщо можете, до психологів, ну, взагалі звертайтеся за підтримкою. І ні в якому разі не здавайтесь, не передумуйтесь, тому що, повірте, позаду нічого доброго нема. Якщо ви вирішили, то йдіть вперед, у вас спереді світле майбутнє. Дуже тримаю за вас кулачки, бажаю вам у цьому успіху, бережіть, цінуйте себе, підтримуйте себе. І от саме раціонально думайте, довіряйте, скажімо, я б сказала, колу спілкування з вашим аб'юзером не довіряйте, тому що якщо ви змін... вирішили змінити радикально життя, то краще, щоб ваші координати, якщо ви вирішили від нього піти, і ще у вас було фізичне насилля, краще, щоб вони були невідомі нікому. Розумієте? І рекомендація, навіть якщо ви живете в тому місті, ви розлучилися, і якщо є можливість, ну, якщо у вас там є сім'я, батьків, і хто вас підтримає, трохи захистить, і є можливість там жити, то окей. Якщо немає такої сім'ї там, або батьки ваші живуть в іншому місті, селі десь далеко, їдьте до них, якщо там нормально. Якщо не нормально, то от збирайте фінансову подушку, шукайте роботу, роботу при бажанні можна знайти, їдьте в інше місто. Не залишайтесь, він у вас не лишить спокою, розумієте? Не лишайтесь там. Тому я за вас вболіваю, бажаю вам успіху і, дівчата, любіть себе, бережіть себе. Ваші нерви одні, життя одне, іншого не буде. Не втрачайте свої найкращі е- дні свого життя. Життя таке коротке, таке швидкоплинне. Не витрачайте його на те, що вас вбиває. Рівно це також стосується і чоловіків. Якщо вам некомфортно, якщо у вас з жінкою такий психологічний аб'юз, і вона вас там прям вкатує, скажімо, в асфальт, і вам некомфортно. Не тримайтесь ні за що. Життя одне, розумієте? Краще мати здорові стосунки, або взагалі ніяких стосунків, а краще мати в першу чергу здорові стосунки з самим собою, з самою собою. І дітям це краще. Розумієте, якщо є діти, це особливо їм наш приклад має велике значення. Тому всім вам удачі, Божого захисту і ангела-охоронця. Па-па!